Які чіпси люкс найсмачніші? Так. Почну я, напевно, з сиру, бо це класика. Я і так, в принципі, викупаю, які вони на смак. По запаху просто пересмажена олія. Запах сиру так десь дуже, дуже далеко. Будемо куштувати. Так, отак от виглядають чіпсини. Середнього розміру, не дуже великі. Куштуємо. Сама чіпсина непогана на смак, але приправа дуже сольона, хоча має приємний сирний смак. Не шкарпетками, не шкарпетковий сирний. В принципі, як сирні чіпси, досить непогані. От, наприклад, Чіпстерс мені подобаються набагато менше, ніж ось ці люкс. Досить непогані. Рухаємося далі. Паприка. Чіпси з паприкою я дуже люблю. Це один із моїх найулюбленіших смаків чіпсів. Ось так виглядають. Червоненькі. Чіпсини такого самого розміру, середні, нема тут прям дуже великих, або маленькі, або середні. Ось так виглядають. Куштуємо, не дуже червоні, бувають з паприкою набагато червоніші. Клас. З паприкою смачніше, ніж з сиром, такі трошки солодкуваті, кислуваті. Є смак паприки. І знаєте, от сама картопля у люкс досить така прикольна, тому що вона не тверда, її не треба сильно жувати, вона буквально ти закидаєш, язиком розминаєш, і воно прям на маленькі крихти розсипається. Мені подобається. От самі чіпсини без приправи дуже смачні. Хвилясті з грибами. От хвилясті чіпси я взагалі не люблю, бо вони дуже тверді. А я люблю м'яку їжу. Ось так виглядають. Є? Чи ні? В носа запах ударив оцету, тупо оцету. І вони взагалі такі, ну, знаєте, от прям прозорі, пересмажені якісь. Куштуємо. М. Хоча, знаєте, оці хвилясті непогані, не дуже тверді. Це ж розкришились сразу же. Без зусиль.
Але приправа неприємна на смак. Приправа на смак як шам... запах шампіньйонів сирих. Наче от сирі шампіньйони їсиш. Ну да, це в принципі грибний смак, але мені більше подобається грибний смак такий, як, знаєте, вже як у обсмажених грибів. Не знаю, такий, коротше, як сирі гриби на смак. Солі нема, кислинки нема, просто сирі гриби на смак. Далі, це от моя улюблена вообще приправа в чіпсах, конкретно в люкс. Тобто, якщо я візьму люкс, то візьму її іменно сметана цибуля. Сама моя найулюбленіша на смак приправка. Ну, класика. Дуже світлі і з якоюсь оцією зеленою травою. Знову ж таки, середні по розміру. Ось так виглядають. Куштуємо. М. Топова приправа. Кисла, солона, трошки навіть солоденька. Отупо на всі рецептори сразу взаємодія чіпсіни зі всіма рецепторами в роті відбувається. Єдине, що багато не з'їсиш, тому що воно дуже роздразнює смакові сосочки на язику, і воно потім реально починає пекти. Пів пачки з'їдаєш і вже в роті все пече. Оце єдина в них біда. А так, це саме, як на мене, самі смачні. Хоча тут є такі, які я ще не куштував. Рухаємося далі. Бекон. От бекон я зовсім не люблю. От мені вообще оця приправа, що до чіпсів, що до сухариків ніколи не подобалась, бо це оце фейкове м'ясо. Ось так виглядає. Ну, на запах, слухайте, бекон. На запах реально бекон. Щас наберу. Ось такий розмір у чіпсінок. Приправи досить багато на кожній із. Куштуємо. Ну. Запах був приємний, а на смак отстойний. Дуже сольоні, оцей от фейковий димок. Неприємний смак, м'ясний неприємний смак, навіть не знаєте, не м'ясний, а такої самої дішманської ковбаси. Такої із села, яку, яку бабуся привозить, от десь отакий от смак ковбасний, не беконний. Неприємний смак, бекон, отстойна приправа до чіпсів. Краб. Краб у мене на другому місці, в принципі, після сметани цибулі. Ось так виглядає.
Але, до речі, краб люкс я зараз буду вперше куштувати. Я ще е, краб люкс, е, чіпси люкс з крабом я ще не куштував. Куштуємо. М. У люкса краб занадто солодкий, прямо аж такий сиропний, дуже цукровий. Хочеться, щоб був більш кислий. Трошки треба сюди от уксус, уксусної приправи, як от люблять англічані. Не знаю. Дуже солодкий, я їв чіпси з крабом і, і смачніші. Поки що, звісно, все одно в топі у мене сметана, цибуля. І останні ось такі буду прям вперше-вперше куштувати зі смаком лосося у вершках. Це, походу, якась новинка, бо я таких навіть і не бачив на прилавках до цього. Ось так виглядають. О, тут щось здорові чіпси не пішли. І реально тут багато таких здорових. До цього таких в такому розмірі не було в попередніх пачках. Куштуємо. Mm. Угу. Mm. Я там риби зовсім не відчув, дуже схоже на сметану цибулю. Знову ж таки, є оцей кисловата, соляновата, солодкуватий присмак типа сметани. Ну, це не зовсім на сметану схоже, просто такий кисло-солодко е- соляний смак. Риби я зовсім не відчув, дуже схоже на сметану цибулю, але нема цього от присмаку цибулі. Хто не любить, я думаю, що навіть я би їх на перше місце поставив, бо вони схожі на сметану цибулю, але більш лайтові, тобто не так сильно під, після них, я думаю, буде пекти в роті, і оці от неприємні, неприємних відчуттів буде набагато менше. Коротше, ставлю на перше місце е, смак лосось у вершках. Перший раз куштував, мені дуже сподобалось. На друге місце сметана цибуля. На третє місце паприка. От. Ну, а потім уже сир, краб, лисички не сподобались мені. І взагалі самі галімі, як на мене, бікон.